Привіт! Мене звати Надя, і сьогодні я хочу поговорити про те, що тримає мою менталку. Я живу в Україні, і я українка, і останнім часом і новини не дуже, і стан не дуже, і загальні новини не дуже, і власних переживань багато. Задумалась, як я досі не тойво, або якщо й тойво, то не так палівно. Так, я склала невеличкий список. Я не знаю, для кого я знімаю це відео. Скоріш за все, це відео для мене самої, щоб я потім через кілька років передивилася і зрозуміла, як я це все вивезла. Якщо це буде комусь корисно, то давайте об'єднуватися, не знаю, плакати, сміятися разом, тому що інакше ми просто реально дуб будемо. Поїхали. Щоб це було не так скучно і нудно, в мене сьогодні буде типу макіяж. Прикол в тому, що і в мене дуже жирна шкіра голови, тому я мию голову щодня, вірніше, щоранку. З моїм графіком репетитора англійської мови я можу собі дозволити мити голову зранку. Ну і плюс мені допомагає те, що я працюю з дому, і мені не треба нікуди бігти, я не переживаю, що голова не висохне і буде холодно. Поки що не переживаю. Чим мені це миття голови взагалі допомагає? Я збираюся. Мене це дійсно збирає. Я не знаю, в якому б я була стані, якби я щоранку не змушувала себе мити голову. З одного боку, це капець який мінус, а з іншого боку, це те, що реально спасає мою менталку. Тому що я помічаю, що коли я у фіговому настрої і в мене не помита голова, мені в рази гірше, ніж коли в мене голова хоч трохи помита. Ну, в мене буде все одно фіговий настрій, але я буду вже не настільки паршиво почуватися і виглядати у власних очах. Взагалі, будь-яка гігієна. Про макіяж в мене тут якби 50-50, це зараз мені робить, умовно, нема чого, і я вирішила нафарбуватися. А загалом, ну, мені ок вийти без макіяжу, як на відео, так і в магазин. Тому не знаю, щоб хтось брови пощипав, але вам вже це не видно буде, правда? Взагалі, ось це миття голови, гігієна. Останнім часом, буквально кілька днів, як у мене з'явилася ще одна така міні-опора в цю ж скарбничку. Це оця фігня. Вона мені треба була не то, щоб, вона дуже мила, красива. Бренд About Face, понятне діло, да? Всі ми розуміємо, де я її взяла. Я дійсно вмиваюся так, вмилась і все. Ну, тобто, оці всі нанесіть на 5 хвилин в мене не працює, зі мною це не працює, і мені здається, що я навіть вмиваюся паршиво. А ось ця штука за допомогою ось цього вібро, послухайте. По-перше, це прикольна іграшка, а по-друге, приємна на дотик все це все, але плюс вона мене, типу, як знаєте, заземляє. Тобто я от стою, це я чекаю, поки вона там щось. Чи вона щось робить? В плані там дійсно догляду за шкірою, я поки що не можу сказати. Ну, дійсно шкіра стала На мою думку, трішки чистішою. Але щоб прям сказати, що це прям вау-ефект до і після, ні. Хоча, з іншого боку, оця фіговіна, вона мене заземляє. Тобто ось ця вібрація, оце, ага, окей, чекаємо, там, 2 секунди там тут, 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 оце все. Це мені допомагає. Мене це налаштовує якось, чи, ну, коротше, я не знаю. От вона мені треба була? Ні, але без неї мені було гірше. Погнали далі. Ясне діло, що мене дуже, дуже, дуже тримає на цьому світі вообще в адекваті, це графік. Тому що, коли я знаю, що в мене щось сьогодні є за графіком, я не знаю, заняття мої прекрасні з моїми студентами, день тижня, коли мені треба щось зробити, коли я знаю, що о 13-й в мене обід і трава не росте, я буду їсти. Мене це тримає, тому що я людинка така, я люблю бути зібраною, я люблю знати, що мене чекає. В цьому світі, да, ми знаємо, що нас чекає. Але так мені стає трошки легше дихати, тому що, ну, я знаю, що відбувається, я знаю, що я маю це зробити. Я маю поїсти, я маю в певний час піти лягти спати, мені треба провести заняття, відповідно, мені його треба підготувати і так далі. Тобто, коли в мене є графік, мені набагато простіше жити. Певний період влітку в мене його як такого не було, і це було просто вирване літо, тому що коли немає графіка, коли я не розумію, що мені робити, і коли в мене немає роботи, це взагалі жопа. Коли я знаю, що в мене є робота, в мене є заняття, я пішла готуюсь до заняття, я роблю то-то, то-то, то, чітко, можна жити, взагалі рекомендаціон. Шукайте роботу, шановні, це реально допомагає. Ще одним прикольним моментом, я не такий собі блогер, да, і в макіяжі я не знаю, чим вам поможе той факт, що спочатку я намазала губи олійкою, а потім я замаскувала, типа замаскувала круги під очима, ну і вся оця штука якимось коректором, походу, від Eveline, чи да, Eveline? Це ж Eveline? А, звісно. А хто ж тратить гроші на Dior в наш час? Ну ви що? У мене взагалі макіяж супер простий, я буду тут більше говорити, тому якщо ви там сподіваєтесь на те, що ви побачите якийсь офігенний продукт, то ні. Просто, ну, це таке терапевтичне відео для мене. І, можливо, для вас. Люблю бути корисною. Ще одним із пунктів, які мені дійсно допомагають, зараз в мене це на паузі, але я планую відновлювати, це рукоділля. Я теж думала, що в мене руки якби, ну, далеко не з того місця ростуть, але, в принципі, якщо ставитися до цього як вийде, не вийде, ми просто пробуємо, то, в принципі, навіть виходить непогано. Може, я десь сюди вставлю відео чи фото тих виробів, які я зробила. Це типу як картини по номерах, але це вишивка по номерах. Класна, зручна штука, сидиш собі, вишиваєш, хочеш хрестиком, хочеш бісером. І в тебе реально єдине завдання – це не поколоти собі руки, з яким ти не завжди справляєшся. Спойлер. Я дійсно планую це все відновлювати, тому що, ну, без цього якось мені сумнувато, якщо чесно, тому що трошки криша Криша їде. Це певна опора для мене, і це певне розуміння, що ти можеш щось контролювати. Мені важливо розуміти, що я в цьому житті можу контролювати хоча б щось. От хоча б то, що я собі вколола палець сама, а не хтось це зробив за мене. Наступний момент, який мене дійсно рятує і якому я дуже-дуже вдячна за те, що це є в моєму житті. Ця штука в мене зі мною не перший рік. Це journaling, якщо так по-простому. Це всякі щоденники, блокноти. Сюди ж я відношу і всякі прикольні книжечки про те, як змінити своє життя і так далі. Але це не просто книжечка «Йди туди, куди страшно», або ще там якась оця штука, яку написали зазвичай чоловіки, які або щасливо одружені, або child-free, і їм ніхто за це нічого не каже. А це більше такі штуки, які от треба читати це кожен день. От треба там прописувати щось там раз на тиждень, whatever. Якщо брати зараз, що мене рятує, ну, книжки такого формату, це «Переломний рік» Бріани Вест. Тут 365 днів, тобто 365 всяких фразочок. Я пропускала, каюсь, але потім все ж таки, коли вже випрацювала свою рутину, кожен день я читаю і я про це думаю. Я стараюсь читати зранку, а не ввечері. Тобто прочитала і якось стараюся щось там якби періодично осмислять, що там було сказано. Також ще одна штука, яку я купила собі, «Полюбіть себе» Шайна Алі. Про цю штуку я її не використовую щодня. Це прямо от коли, бо на це треба прям сісти і це почати читати, це використовувати. Тут дуже багато як теорії, так і практики, там посидіти, подумати. А в мене з цим проблема. Питання було, твій улюблений колір. Я грибу, який у мене улюблений колір. От чесно. Мені прям, ну, сьогодні подобається зелений, влітку я прям тащилась від помаранчевого. Сидіти й думати, от на цей етап, на цьому етапі мого життя, що мені подобається, що мені не подобається. Сложно, але штука прикольна. Я всього пройшла, а отут ще дофіга. Останні, не знаю, днів 5 я вирішила повернути в своє життя щоденник подяки. В мене колись був куплений, оцей красивий, зараз тут десь буде світитися. Він прям класний, він мені подобався, в мене був прям ритуал щоранку. Я прокидалась, ішла на балкон. У мене тоді ще був балкон, я жила в однокімнатній квартирі з балконом. Значить, я там сиділа, пила кавусю і писала. Там було 3 подяки там, чи щось таке зранку і 3 ввечері. Ввечері я благополучно про все то забувала і писала потім це ще теж зранку. Або ще там якось. Ну, головне, що я це писала. І мені це так подобалось, особливо, коли була ще вишивка.
От, оце все там сісти, подумати, зрадіти, яка я класна, які навколо всі класні, навіть якщо ні. Ну, це було прям вау, це був прям період класний, я його згадую також з таким трепетом, з вдячністю, вся така довольна і щаслива. Ну, було прикольно насправді. От, і мені це подобалось, і я вирішила, що ще одні 500 гривень мені просто жалко, тому я вирішила писати ці подяки самостійно. Завела собі блокнот, купила в Сенсеї, і тепер благополучно там щось вчуся писати щоранку. Там помила голову і погнала. Там оці всі думки, оце все. Я це все пишу. До речі, стараюсь то все писати, стараюсь відслідковувати. Навіть от сьогодні в мене був поганий настрій, і я прям писала, що він поганий. Але все ж таки я вдячна собі і за цей настрій. І я про це писала. Ой, боже, стрілки, як завжди. Ну, що я хотіла, коли я знімаю відео, щоб в мене стрілки були однакові, чи що? Ну, народ, в принципі, норм, я вважаю. Так, тобто оцей так званий journaling, коли пишеш, коли думаєш, коли ти починаєш якби відслідковувати свої реакції, думати, чому це все так, а не інакше, і так далі. Да? Я передумала фарбувати очі поки що, тому що можна ще зробити повеселей. Ну, ось ці всі блокноти, ось ці всі штуки про те, щоб подумати, як я почуваюся, чого я так почуваюся, а чи почувалася б я так в якійсь іншій ситуації, або за що я вдячна, і чому я за це вдячна, а ще за що я вдячна, а чого я не побачила, а можу бути за це вдячна. Ну, насправді штука класна. Ще коли я користувалася попереднім своїм ось цим блокнотом красивим, то довгий час була така штука, що я писала просто одне й те саме. Не тому, що це було, не тому, що я прям геть невдячна людина, а просто на той момент ці речі складали найбільшу цінність в моєму житті, і я просто не хотіла думати ні про що інше. Може, ще й тому, що я була досить лінива. Не хочу знімати з себе цю відповідальність, але так, було і таке. Тому, взагалі, не дарма всі психотерапевти просять нас писати про свої почуття, розписувати, там писати листи. От в мене дуже багато, насправді, блокнотів, можливо, колись розкажу про це в окремому відео, тому що невдячністю єдиною. Також мене іноді рятує те, що я просто пишу щоденник, і він в мене є, я йому за те дуже вдячна, що він від мене ще не втік, хоча, блін, я би не здивувалася, якби він звалив. До речі, когось цікавило щоденник подяк. Плюс прикол, я пишу його різнокольоровими ручками.
Зараз це мене тримає, це мене втримує від того, щоб я не знаю, що зробити, ну, явно не щось хороше, і не щось безпечне, і не щось, за що потім не буде мені соромно. Вона це прям тримає, втримує, я не знаю, підтримує і так далі. Колись це ще була якась рутина серіальна, але зараз із серіалами тяжко мені особисто, тому що мене не вистачає на то все. Я не можу змусити себе дивитися там цілу серію, навіть якщо серіал цікавий. Я, бляха, буду зупиняти, я буду перемотувати, я буду робити все, що завгодно, тільки не дивитися, бляха, цей серіал, тому що в мене там то я переживаю, що мені давно хтось не пише, то мені хтось написав, то мене збиває панічка, що я ще там щось не то зробила. Тому, знаєте, як то кажуть, ну і в баню. Так і живем. Як каже класик, мийте голову, пишіть книжки, заповнюйте блокноти, кайфуйте від того, від чого ви ще можете кайфувати в тому житті. Не знаю. Шукайте обіз'ян, робіть їх любимими, дресируйте їх, бо по-другому, блін, просто не вивеземо нафіг. А так то я оптиміст. Регулярна гігієна, хоч якийсь зв'язок із своїм тілом. В мене це така ігрушка, а ви можете дивитися, які там вам більше подобаються. Книжки або якісь інші штуки, можливо, для когось це буде навіть медитація, які також вас заземляють. Писати, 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 писати багато від руки бажано. Щось робити взагалі руками. Малювати, там, вишивати, щось, не знаю, стругати олівці. Робити щось, щоб ви бачили потім результат. Мені це допомагає. Я не психолог, я просто людина, яка вже четвертий рік живе тільки офіційно в країні, де йде війна. А ми ще пам'ятаємо про те, що було АТО. Тому да. Читайте книжки, мийте руки, донатьте по можливості, по бажанню, хоча я думаю, що бажання в нас одне, і на те бажання треба надонатити нарешті вже, і це все, блін, завершити. Пішла я далі свою менталку вигулювати, готуватися до занять, бо там по графіку вже. Все, всім па-па.